Тема сьогоднішнього уроку – закони додавання переміщень і швидкостей. Запитання, які виникають протягом життя, чи траплялося нам перепливати річкою зі швидкою течією? Хто з нас намагався спуститися ескалатором, що рухається вгору? Як при цьому ж розрахувати, яке в нас переміщення, а яка наша швидкість? Ми неоднократно казали, що ми повинні визначати систему відліку, від якого тіла ми будемо рахувати. Тобто давайте уявимо систему відліку нерухому X, O, Y. Ми бачимо пліт з собакою, який пливе річкою. X', O', Y – це вже рухома система відліку. І, як ви бачите, хлопець не рухається, а собака ще рухається відносно цієї системи відліку. Тобто її переміщення S дорівнюється S1 відносно плоту. Також відносно переміщення відносно берега S2. І переміщення відносно початкового положення – це в нас S. Так ось, запишіть, будь ласка, закон додавання переміщень. Переміщення S тіла в нерухомій системі відліку дорівнює геометричній сумі переміщення S1 тіла в рухомій системі відліку та переміщення S2 рухомої системи відліку відносно нерухомої. І S векторно дорівнюється S1 плюс S2. Якщо пригадати, на що це схоже, то ми бачимо прямокутний трикутник, де S1, S2 – це два катети, і S – це гіпотенуза. І, відповідно, це знаходиться за допомогою теореми Піфагора. Поділимо обидві частини рівняння на час руху. Тобто у нас буде S поділити на T. Знаючи з 7 класу, що S поділити на T – це швидкість, ми отримуємо формулу швидкість дорівнюється швидкість 1 плюс швидкість 2. Тобто закон додавання швидкостей – це швидкість V руху тіла в нерухомій системі відліку дорівнює геометричній сумі швидкостей V1 руху тіла в рухомій системі відліку та швидкостей V2 руху рухомої системи відліку відносно нерухомої. Давайте подумаємо, як можна розв'язати таку задачу. Річкою проти течії, швидкість якої 0,5 метра на секунду, пливе човен, швидкість руху якого відносно води 4,5 метри на секунду. Визначимо швидкість руху човна відносно берега, який шлях відносно берега він подолає за 5 хвилин.
Запишемо дано, те, що нам за умови задачі швидкість течії та швидкість човна. Запишемо час 5 хвилин 300 секунд. Нам потрібно знайти швидкість руху човна відносно берега і шлях, який відносно берега подолає човен. Швидкість ми можемо визначити, знаючи тепер закон додавання. V дорівнюється V човна плюс V течії. Якщо човен рухається проти течії, то ми повинні від швидкості човна відняти швидкість течії. І від буде 4,5 метри на секунду, відняти 0,5 метри на секунду, у нас буде 4 метри на секунду. Щоб знайти шлях, нам потрібно швидкість помножити на час. Швидкість відома, час відомо. 300 множимо на 4, отримаємо 1200 метрів. Тобто відносно берега човен змістився на 1200 метрів. Відповідь бачимо на екрані. Задача номер 2. Літак летить на південь зі швидкістю 540 км на годину відносно повітря, крізь повітряний потік, що рухається на схід зі швидкістю 250 км на годину. А відносно землі пролетить літак за 15 хвилин. Шлях, який відносно землі пролетить літак за 15 хвилин. Знов таки, записуємо дві швидкості, які нам відомі. Час, за який це відбувається, нам потрібно знайти шлях. Відповідно, якщо уявити, що в нас і літак, і потік рухаються в одному напрямку, то в нас два вектори виходять з однієї точки. Ой, вибачте, з однієї точки послідовно. Знайдемо спочатку швидкість літака відносно землі. Для цього розуміємо, що модуль швидкостей літака відносно землі знайдемо за теоремою Піфагора. Знаючи, що швидкість – це шлях поділити на час, тобто той закон додавання швидкостей, який ми розібрали протягом останніх двох уроків, ми будемо мати ось цю формулу.
Так як нам відомо V1 і V2, ми підставимо, а потім виразимо, що швидкість – це шлях поділити на T. І, відповідно, знайдемо з цієї формули, що нам, щоб знайти шлях, нам потрібно, окрім знайти загальну швидкість, ще це все перемножити на T. Тобто 540 в квадраті плюс 250 в квадраті під коренем помножити на 0,25, ми отримаємо приблизно 149 кілометрів. Тобто за 15 хвилин він відносно Землі пролетить 149 кілометрів. Ось така життєва задача. І остання задачка. Крилата насінина набуває постійної швидкості падіння, що дорівнює 0,3 метра на секунду. Практично відразу після початку падіння з верхівки дерева, на якій відстані від основи дерева впаде насінина, якщо швидкість вітру спрямована горизонтально, то дорівнює 1 метр на секунду. Знов уявляємо це зображення. Висота дерева становить 50 метрів, яким є переміщення насіння відносно поверхні землі. Записуємо швидкість насіння, швидкість вітру і висота або шлях, який може пролетіти. Тобто це в нас буде перший більший катет, а може менше, ще не знаємо. Тобто висота буде 50 метрів, але ми розуміємо, що це катет, за яким буде падати наша насінина. Якщо б не було вітру, і вона впала ровно вниз. Знайдемо час, нам потрібно знайти переміщення L та на якій відстані від дерева знайде насіння S. Знайдемо час, за який насінина впаде на землю. Для цього час, щоб знайти час, ми повинні шлях поділити на швидкість. У нас все відомо, але за цей час вітер віднесе насінину на певну відстань. Тобто L дорівнюється швидкість вітру помножити на час. І відповідно після того, що ми розуміємо, що це час, висота поділити на швидкість насіння, у нас буде формула мати ось такий вигляд. Тепер нам це відомо, підставляємо 1 помножити на 50 і поділити на 0,3, приблизно 167 метрів. Тобто за одну мілісекунду, Тобто, коли падає насінина, вона відлітає за умови, що падає при такому метрі на 167 метрів. Тобто майже в 3 рази далі, ніж висота дерева. Ви після сьогоднішнього уроку повинні дати відповіді усно на такі запитання: що таке відносність механічного руху, які характеристики механічного руху змінюються в разі переходу від однієї системи відліку до іншої, які залишаються незмінними. Наведіть приклади, які підтверджують, що рух є спокій і спокій є відносним. Сформулювати закон додавання переміщень та закон додавання швидкостей. В чому їх відмінність? Як завжди, чи завжди, як нерухому систему відліку, потрібно обирати те, що пов'язане із землею. І на закріплення оберіть, передивіться, будь ласка, параграф номер 5, пункт 3. За бажанням усно виконати вправу номер 5, 1, 5. Дякую за урок, вчить фізику.